Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Прес-секретар ханської ставки Пєсков заявив, що Московія готова до переговорів без попередніх умов. Без попередніх умов – це значить з предварительними условиями, які висловив сумна коняка Лавров. А саме Україна відмовляється від вступу до НАТО, проходить демілітаризацію, денацифікацію, визнає Крим за Московію, а також ДНР, ЛНР і всі окуповані території. З Московії знімаються санкції, а заморожені активи повертаються. Росія відмовляється передавати контроль над Запорізькою атомною станцією Україні чи Сполученим Штатам. І в Україні скасовуються закони, які обмежують російську мову, культуру та церкву. Тому що московити вважають російську мову, культуру і церкву дуже важливими інструментами знищення України. І в плані знарядь знищення московити таки дещо розуміють. Вони в цьому смислі мають рацію. І коли ви, браття і сестри, або вам, браття і сестри, кажуть, що московицька говірка – це просто так, а що не треба загострювати ситуацію і треба далі терпіти УПЦ ФСБ, і що культурка, всякі там консерваторії імені Чайковського і музеї Булгакова – це так просто для широти душі, знайте, що все це брехня і що насправді це знаряддя знищення України. Тимошенко, ректор чи директор, чи як там його назвати, Київської музичної академії імені Чайковського, який тримається за ім'я Чайковського руками і зубами, є знаряддя знищення України. Цей самий Тимошенко. Він московський агент. Кличко, який із міського бюджету фінансує музей Булгакова, є московський агент. Кожний псевдопіп УПЦ ФСБ є московський агент. Ті мінти, очільники адміністрації, як той самий Кличко чи Труханов, які не відібрали за цей час жодного квадратного метра комунального майна в УПЦ ФСБ, є московські агенти. Ті московські агенти пов'язані між собою і скріплюють такі зв'язки. Вони хрестять своїх виродків у псевдомосковських попів. Кличко, московський агент, дає звання почесного громадянина Києва іншому московському агенту Тимошенку, який очолює консерваторії імені Чайковського. І зробив ці консерваторії, чи як вони там її зараз називають, музичній академії, розплідник вати московської агентури. І московити зараз кажуть нам, що ми будемо вас вбивати доти, Доки ви все це у себе не легалізуєте, доки ви не дасте нам можливість знищувати вас зсередини чайковськими, булгаковими, московицькою мовою і через УПЦ ФСБ. Коротше, Путін відчув слабкість Трампа і зараз посилає його за сексуально-пішохідним маршрутом. Остання поїздка Віткоффа до Москви була вкрай невдалою і образливою для цього самого Віткоффа і до Трампа. З ним зустрівся лише цей самий Дмитрієв і лише Ушаков, ніякий Путін не зустрічався. І якщо раніше ці зустрічі тривали по 4 години, то зараз нинішня зустріч тривала 45 хвилин. Щоправда, в цьому Віткоффу дали можливість прогулятися 15 хвилин по Арбату в Москві, для того, щоб конкуренти Трампа могли написати, що Віткофф ходив по Арбату і приглядав місце для побудови Трамп-Тауеру. Тут ще треба ж розуміти, що вони там все-таки неадекватні хлопці в Москві, до цього часу їм це допомагало. Це допомагає їм зберігати спокій і впевненість, щоправда, допомагає українським спецслужбам знищувати їхніх генералів. Лже-патріарх московський Кирил заявив, що Путін – це перший після царів православний лідер Росії, який вийшов з надр спецслужб. Він там православний лідер Росії, а також, звісно ж, православний лідер УПЦ ФСБ. Тобто лідер православ'я в Росії не лжепатріарх Кирил, само собою. І головою церкви є не Ісус Христос, а православний лідер і лідер церкви, і лідер православ'я – це Путін, який вийшов з глибини спецслужб. Між іншим, тут Кирил має рацію, вони всі там такі були. От всі були Путіни, починаючи з Петра І, московицькі царьки були тими, хто офіційно очолював цю псевдоцеркву. Тобто вже Петро і потім після нього всі інші. Петро ліквідував патріаршество, хоча воно було кривеньке там в Московії, оголосив себе очільником церкви. І всі інші були очільники церкви після нього. І коли нам тут розповідають про особливу благодать московського православ'я, все лайно, тому що щонайменше з Петра І це спецслужба. 9 травня, як ви знаєте, в Москві буде воєнний парад, і туди приїжджають всякі ублюдки для того, щоб святкувати 80-ту річницю перемоги Колими над Бухенвальдом. Вони очікують, що в цих всіх заходах будуть брати участь і українські спецслужби, Головне управління розвідки і СБУ. Саме тому міри безпеки безпрецедентно підвищені. Цього разу, окрім традиційно заборонених небезпечних предметів, буде заборонено проносити будь-які рідини, які більш ніж 50 мл. Буде заборонено проносити контейнери для їжі, сипучі продукти, вейпи і навіть повітряні кульки. Московити прямо пишуть, що ці от багаточисельні закордонні гості їм потрібні не лише для того, щоб підвищити статус цього заходу, не лише для того, щоб продемонструвати, що хтось там, якісь там вірмени і серби, і словаки підтримують московитів, але і для того, щоб прикритися цими людьми. Вони думають, що якщо там буде Сі Цзіньпин, то, можливо, Головне управління розвідки України не наважиться запустити ракету по цьому параду. Тим часом закордонна преса аналізує московицьку економіку. Ми з вами знаємо, що як би їм там не було важко, вони все одно будуть вбивати. Але все-таки приємно розповідати про їхні нещастя, приємно про них читати і приємно це смакувати. Я не можу собі відмовити в задоволенні, що пише американська преса. Нуль зросту московицької економіки буде в цьому році, але насправді, кажуть вони, якщо проаналізувати весь масив даних, то буде падіння. Іноземна преса пише про структурний дисбаланс в економіці, про розкачку інфляції, про те, що в дорогих районах падає нерухомість. Московити штучно тримають облікову ставку Росбанку на 21, а для того, щоб бодай якось вирулити, їм треба було би тримати уже на 35, але вони на це не наважуються. В минулому році у них дефіцит бюджету був 1,5 трильйони їхніх рублів. В цьому році, вірогідно, буде близько 6 трильйонів дефіцит бюджету. У цьому році у них різке зменшення витрат на оборону. Якщо в минулому році вони збільшили на 35%, то в цьому році, дай Бог, щоб збільшили на 4% витрати на оборону. Тобто коштів, як вважають американці, їм уже не сильно є де брати. Китай на 14% знижує закупівлю нафти у Московії і відмовився від газопроводу. Там московити намагалися весь час впихнути їм газопровід для того, щоб качати туди газ. Зрештою, це звелося до того, що давайте ми вам будемо самі побудуємо газопровід через Казахстан до Китаю. Зараз китайці відмовилися і від цього проекту. За цей квартал на 11% впала переробка металу, тобто кількість переробки металу впала на 11%. Теж добре. Цікаво, що на 20% впали продажі програмного забезпечення, яке виробляють московити. Вони ж там звільнили від служби, якось повернули навіть з фронту якихось програмістів. В це діло вкладалися, і от на 20% впали продажі. У них там, до речі, буде не врожай, померзло дуже багато чого, і в березні податкові надходження від продажу газу і нафти впали на 17%. Американці пишуть, що от саме цей стан економіки і ці труднощі є козирями Трампа на перемовинах, якщо він зможе ними скористатися. Яка ж позиція українського керівництва на переговорах? От ми позицію тільки що послухали московитів, що вони там будуть пихати. Позицію Офісу президента висловив Андрій Єрмак. Він каже, майбутні перемовини будуть здійснюватися на принципах Статуту Організації Об'єднаних Націй. І він ще раз наголосив на цьому, коли вітав мирний прогрес в Африці. Він сказав, застосування принципів статуту ООН для припинення війни в Європі є так само можливим, як і для врегулювання конфліктів в Африці. Чому це важливо? Здавалося, всі ці розмови про ООН, посилання на статут ООН і так далі – це дурниця, але насправді це не зовсім так. Це для нас важливо саме тому, що принципи ООН нині ставляться під сумнів Московією і Сполученими Штатами. Єрмак пояснює зараз на африканських прикладах, тому що навіть європейцям і американцям на африканських прикладах швидше доходить. Окрім того, три африканські країни є членами Ради безпеки ООН. Я нагадаю вам, що рішення Ради безпеки ООН є обов'язковими для виконання всіма країнами, принаймні в теорії. Зараз Алжир, Сомалі, Мозамбік, по-моєму, є членами Ради безпеки ООН. Там вони змінюються, це не постійні члени Ради безпеки, але тим не менше, от зараз вони члени Ради безпеки. Ми з вами думали весь час, що світом керує змова. І очільниками цієї змови є принаймні євреї. Це якийсь такий давній розумний народ, вони зловмишляють і все таке інше, збираються в ложах. Виявляється, ні. Світом, от згідно статуту ООН, керує Рада безпеки, і це сомалійці, алжирці і мозамбікці керують світом, а не євреї. Ізраїль туди не входить, принаймні зараз. Організація Об'єднаних Націй неефективна, і всі її структури викликають незадоволення, але добре, що вона таки є. Адже альтернативою їй є глобальна війна. Спроби побудувати щось подібне були вже давно здійснені і весь час здійснювалися. Найбільш кривава війна в Європі, якщо судити за відсотками втрат, була 30-літня війна. От одразу по її закінченні або в результаті її закінчення в 1648 році конференція більше ніж сотні держав в Мюнстері виробили принципи співіснування. Це тоді називалося Вестфальський мир. І це більш-менш якось трималося аж до наполеонівських воєн. Після поразки Наполеона у 1815 році, як ви знаєте, зібрався Віденський конгрес. На цьому Віденському конгресі домовилися про Принципи стосунків між великими державами, і це забезпечило відносний мир в Європі на наступні 100 років. Після Першої світової війни знекровленим народам довелося передомовлятися, і так була утворена Ліга націй, але це була в цілому невдала спроба. І нарешті заснування Організації Об'єднаних Націй у 1945 році принесло певні результати, ну хоча б той результат, що холодна війна не стала гарячою. Тобто світ не був знищений атомною зброєю, саме тому ви маєте задоволення зараз дивитися мене на екранах свого смартфону чи комп'ютера. ООН зараз нагадує добряче роздовбаний ротний опорний пункт, який захищають українці, а європейці підвозять боєприпаси. Всі інші атакують. Навіщо ми це робимо? Навіщо ми захищаємо ООН і її статут? Тому що цей статут є важливим аргументом за нашу територіальну цілісність. Тому саме ми зацікавлені в підтримці цієї організації і сподіваємося, що вона бодай якось підтримає нас. Ми повинні зрозуміти, ми обороняємо не тільки Покровськ, ми обороняємо зараз і принципи ООН. Отак непомітно ми стали учасниками світової політики. На Україні дедалі більше зав'язуються в світі. Ми дедалі більше значимо. В цьому вже переконані європейці. Ми для них значимо дуже багато. В цьому змушений був переконатися Трамп. Пам'ятаєте, як він спочатку отак от легенько намагався знехтувати, щось там вказувати, зараз уже ні. Тон сильно змінився. Всі це зрозуміли, тільки українці іще не зрозуміли. Давайте зрозуміємо нарешті власну значущість. Попереду слава, перемога і багатство. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.